Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Приймаємо. Благословіння розпорошується, ми його приймаємо. Амінь. Дивіться, про що міркую. Читаючи Євангелія від Іоанна, 6 розділ, я бачу, як безліч людей, вони йдуть за Христом. Але яка мотивація? І ми повинні з вами розуміти, що Господь, Він бачить наші думки, Він знає, про що ти думаєш, які твої думки, добрі чи злі, небесні або земні, плотські або Божі. Бог знає наші думки, і Він ще знає і дає оцінку нашим мотивам, що в нашому серці, чому ми це робимо, чому ми цим займаємось, чому за це я беру відповідальність. І ось ми бачимо, йде безліч народу, і вони хотіли, чому вони йдуть за Ісусом? Вони хочуть бачити чудеса, які Він творить над хворими. Багато людей, вони шукають Христа, вони йдуть за Христом, тому що вони хочуть бачити в своєму житті чудеса, вони хочуть бачити чудеса в житті своїх рідних і близьких, де треба звільнення, де треба зцілення, де треба допомога. Амінь. І це мотивація. Мені потрібно від Бога чудо, мені потрібно від Бога зцілення. Це непогано. Ми всі так приходимо, в більшості є винятки, але в більшості ми приходимо через потребу, через те, що в мене є певна скрута, і мені треба допомога і відповідь від Бога. Друга категорія людей – це 26-й вірш. Христос говорить людям, їх багато. Істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Дивіться, перша категорія, їм треба зцілення, звільнення, чудеса. Друга категорія, їм треба їжа, насичення, вирішення їх нагальних потреб. І вони розуміють, мені треба Боже благословіння. І це теж непогано. Але що говорить нам Господь? Він говорить, що дуже важливо, щоб я і ти, ми шукали не Божої руки, Щоб ми шукали сьогодні самого Господа як особистості, щоб ми приходили до Нього, щоб ми шукали Його, щоб ми йшли до Нього, щоб ми зверталися до Нього, щоб ми будували з Ним взаємовідносини як з Богом, як з особистостю, як з батьком. І ось він говорить, коли ви шукаєте мене, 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 як батька, як царя, як Бога, ви будете бачити, як Він, Бог, дає, як Бог благословляє, як Бог прикладає. Тому, будуючи стосунки з Богом, ти будеш бачити, як Господь дає тобі це потрібне для життя, для служіння, для благочестя і взагалі, щоб ти відбувся в своєму покликанні. Хай Господь благословить тебе. Амінь.